Вітаю всіх глядачів мого каналу. Перед вами кущ чимерника, дорослий кущ. Зараз я вам просто хочу нагадати, що треба зробити. Якщо ви залишали квітки після цвітіння, то у вас обов'язково з тих квітів отак от зав'язалися отакі насінневі коробочки, бачите? І, в принципі, отак от кущ виглядає зеленими листами, а от насінневі коробочки, вони зараз дуже гарно, ну, їх видно, тому що от вони жовті. І вам треба обов'язково заглянути отак от під кущ, як я от <laughs> роблю зараз. Заглянути під кущ, і от ви, щоб, для чого? Для того, щоб не прогавити оцей момент, коли отак от розкриваються ці насінневі коробочки, і з них може насипатися насіння. Бачите, он там скільки насінинок оцих, це вони вже готові. Ну, в принципі, ви можете і заранше зрізати оцю коробочку, для того, щоб насіння не висипалося. Зрізати і ну, пересіяти десь в якесь місце окреме. У мене вони отак насіваються під кущем. Зараз я вам покажу. От це повсходили, бачите, з минулого року повсходили ті насінинки, які впали в минулому році. Тобто їх весною не було, цих всходів, і вони от, ну, верніше, <laughs> не весною, а в тому році вони отак от в цей час насіялися, через зиму пролежали і, ну, не рано весною, а так чуть як потепліє, то вони отак от повсходили. Бачите, вони от такі, тільки у них по два листочка, ще вони не наростають. От такі малі ну, всходи не треба ще турбувати. Нехай от вони отак от під кущем, якщо вже у вас так вийшло, що воно висипалось, нехай вони під кущем у вас отак от і зростають до осені. А осінню вони вже будуть величенькі такі, і можна буде їх пересадити. Ну, я вважаю, що самий гарний час пересадки ну, таких от таких самих живців, да? Верніше, не живців, а отаких от маленьких рослинок, маленьких кущиків вже осінню. Вони тоді гарно приймаються і, ну, тобто немає ніяких проблем. Ну, до того ж так, треба пересадити так, щоб вони ще мали час для вкорінення. Ну, от я вам зараз покажу такі, що вже... Ні, зараз перейду на інший кущик. Я там бачила Бачила побільші які. Це точно це цього року, а там я вам покажу такі, що вже трошечки побільші. От, і, в принципі, їх можна було б вже пересадити, але я чогось отак пропустила, не було, мабуть, часу, або куди не було. Ну, в общем, коротше, вони в мене там залишились. Зато є зараз можливість вам показати, в якому віці їх ну, гарніше пересаджувати. Отакі от точно не можна пересаджувати. Так, і що ще зараз треба зробити? Тобто, от коли вони отак от відцвітають, то ви обов'язково зріжете оце все стебло. Тобто, оце все, що жовте, старе, бачите, он, листячко лежить на землі, це воно не хворе, це просто старе листя, а молоде листя отак от буде у вас зверху. Тобто ви берете і вичищаєте той кущ, прибираєте оці листя знизу. Тоді у вас вийде гарне провітрювання. От, і ваш кущик буде провітрюватися, і не буде там загнівання корінців. Ну, от це такі роботи треба зробити обов'язково зараз на чимерниках. Це у мене кущі, які я купляла в минулому році, кольорові, да, чимерники. Це була в Польщі і купляла там такі махрові кольорові чимерники. От вони проквітли. Бачите, так воно і засохло. От видно, що така була махрова квіточка у них, але зовсім вони без насіння. Я от подивилася, насіння в них нема зовсім. Тобто ці будемо розмножати, ділити кущ треба. Значить, що я буду робити тут? От знову дивіться, бачите, оце лист такий зелений, красивий. Ось молодий лист, який наростає. Просто мені треба тоді оці квітоноси отак видалити. От оця квітоносна гілочка оця вся. От вона тут в якихось п'ятнах там і так далі. Коли я її видалю, то здесь получиться чистенький в мене кущ. Тобто зараз я буду отак всі оці просто поприбираю, щоб вони не забирали сили у мого чимерника, у мого куща. І тоді, от, бачите, получиться отакий от зелененький, красивенький кущик. Точно так же от і другий. Ось я вам обіцяла показати, як виглядають чимерники, які були пересаджені в минулому році. Тобто вони були отак от такі маленькі, осінню я їх от сюди от пересадила.
І бачите, як вони виглядають. Тобто це от осіння пересадка була. Отакого вони розміру. Це кущі мого білого чимерника, такого великого, він великоквітковий, той чимерник. От дивіться, які гарні кущі. От бачите, яке в них таке зелене малахитове листячко, але є і от, як я вам казала, от на першому кущі, от вони жовті. Нічого страшного, це ми все прибираємо, вирізаємо, тому що це все старі листочки. Просто їх відрізаємо і все. Зверху отакі, от, бачите, які от красиві листи. От. Тут у мене ще отак от іголочки. Тут, ну, воно росте біля ялівців, і тому отак от насипається. Теж от подивіться, оце я не збирала, мабуть, в минулому році висипалося насіння, і от воно отак от повсходило. А от насіння, от таке теж, мабуть, ілі, може, я так кинула квіточку одну, те саме, то що так густо щось воно. Це точно вже з минулого року. Тобто, от дивіться, якщо його отак от на руку взяти, бачите, от видно, що воно вже рік росте. Отакого, отак на руку, отакого розміру получається оцей саджанець, який росте рік. Ось він такий. І такий саджанець вже точно можна буде без проблем пересадити, от дивіться, який він, пересадити осінню на те місце, на постоянне місце. Тобто не буду я їх зараз турбувати тут, вже і пізно, і ну, вже і жарко, пізно, вони будуть хворіти, як переносити їх кудись на інше місце. Вони тут будуть зростати, потім акуратненько їх викопаю. Бачите, є якісь поменші, а от взагалі, от, дивіться, який гарненький вже наріс. Да? Тобто це такі, що їх можна пересаджувати в інше місце. Ну, раз їм тут подобається, вони тут уже прижились. От дивіться, як в нього цікаво формується, от бачите, от в нього, бачите, така от уже головка сформована. Оцей листик треба прибрати просто. От я так візьму цей саджанець в руку, і от в нього, от тут от уже от формується отака квіткова, бачите, така от серединка квіткова буде брунька тут.
Так що отак от пересаджуємо. І осінню пересаджу, на весну він вже буде, може, і квітнути. Це стала знімати відео, ну, тому що я ну, запланувала собі роботу сьогодні таку, що почистити всі оці чимерники. І, знаєте, кожен день не підходиш до них, і самої аж цікаво стало. Оце у мене такі от кущі здорові, це ж покупні. Зараз покажу, от, бачите, у них ще бірочки отут от стоять, щоб уже я не заплуталась, <clears throat> які вони тут є. От, отут от бірочка стоїть. Ну, в общем, <clears throat> звісно, я в шоці. Я от подивилася, які вони стали здорові. Це взагалі така моща. Ну, квіток в них було багато. Це була посадка позаминулого року, це їм вже, виходить, вони на цьому місці вже другий рік. От, і квітли. І ви подивіться, які вони ростуть кущі. Це взагалі. Я щось на них не звертала увагу. Ну, коли вони квітли, <laughs> то звертала увагу, а зараз не звертала. І дивіться, в зависимості від сорта у них навіть лист, бачите, відрізняється. Оце один сорт. От, отакий лист у нього. Тут десь бірочка в нього стоїть, он такий. Бачите, отак от. А ну, тут є насіння чи ні? О, от бачите, я тут уже прозівала. От у цього було насіння. Ну, воно вже висипалося. <laughs> Ну, висипалось, значить зійде. Значить, зійде. От, до речі, дивіться, оце, от я ж кажу, що воно другий рік. Оце, бачите, оце всходи цього сорту в минулому році. Бачите, у нього і листочок інший. Он такий різний, різний, такий теж, як у мами. <laughs> Ось такий. А у цього отакий довгий лист. А ну тут насіння. Ну тут ще є. А тут, от бачите, от пуста квітка. Тут таке щось. Тут пуста квітка. Тут теж пуста квітка. Це ось такі. Ну, і тут я вам скажу, щось в нього, в принципі, і жовтого листа нема. Ну, навіть, ну, значить, у цього тоді, виходить, я от все ж таки оці нижні листи повідрізаю, оці нижні, щоб і повідрізаю оці квітоноси. Ну, нема сенсу їх тут тримати. Можна подивитися, звісно, отут от є насіння чи нема. Ні, пусті. От я так от трогаю рукою, а от тут от може і є. Тут щось шурудить. Може і є. А, ні, теж пусто. Тут теж пусто.
А ну тут теж пусте. Ну, може, цей сорт зав'язує чи ні. А отой сорт зав'язав, бачите? Оцей сорт теж пусті. Ну, тобто, бачите, вони оце кольорові, це, виходить, ось такий от колір. В <laughs> общем, що вияснили сьогодні? Що вони різні листи у них, один сорт, другий сорт і третій. Та навіть їх по листу не сплутаєш. Вони всі різні. От. І виходить, оці насіялися насінням. Ну, от, а вони і в минулому році, бачите, насіялися. А тут нема. Тобто в минулому році, отут, бачите, от я під кущ заглядаю, тут в минулому році теж те саме, не було насіння. Ну що, тоді, значить, <laughs> легше тут робота <laughs> з цими кущами трьома. Просто вирізати квітоноси і все. От. Ну, відквітли чимерники, тепер тут буде в мене, бачите, от прикрашати такий варігатний барвінок. Він ще голубеньким квітне. Кущики наростуть, буде красиво тут. Так що чимерники тепер змінюються на інші квіти. Тут коврики були, це вже гортензія починає такі квіточки отут показувати свої. В общем, одні рослинки почистимо, інші будуть квітнути, нас радувати. Отак от все <laughs> поступово і змінюється. Так що, ну, треба таку роботу зараз зробити з чимерниками обов'язково. Я так вважаю, що, знаєте, от де погані листи, отут от, може щось і було, і пригоріло, і чи ще щось, он, бачите, може щось і підмерзало. От, але, в общем, коротше, почистити їх. От на цьому сорті точно видно. Он, бачите, от які от внизу, от такі от листи. Це я повирізаю, а оці, які от великі, от вони нові. Прямо їх видно, що вони отакі нові, а ті старі, от вони знизу лежать. Оці. Оці я всі повидаляю. Буде і кущик гарніше провітрюватися, і свободніше буде наростати оці листи. Ну, вони, ці сорти великі такі. Прям маща така і велика, і їм тут дуже гарно. Вони тут у мене, виходить, знаходяться за деревом. Тобто тут слива, і вони за сливою оце в тіньочку тут панують собі. Ну, на все добре, <laughs> буду працювати. Всього вам самого найкращого. Якщо мої відео подобаються, то пишіть. Може, у вас є якийсь досвід по чимерникам. От, Буду рада послухати. До побачення. Закінчила відео, попрощалася з вами, а потім от це прибирала листя і думаю, о, а що ж я вам не сказала, що якщо ви будете ну, сіяти ці насіння, позбираєте насіння і захочете його посіяти, то щоб ви знали, що треба його сіяти свіжим. Тобто не тримайте там в якихось коробочках, там, не відкладайте на потім. Тобто знайдіть місце, посіяли і там намітили місце і все. І чекайте <laughs> сходів на весною аж. Тобто бур'ян там прибирайте, <laughs> прибирайте, тому що як бур'яном заросте, то потім не знайдете свої всходи. Ну, <laughs> просто <laughs> те саме показую вам, думаю, так, раз уже я продовжила відео, покажу вам, як квітне калібрахоа. Значить, обов'язково сіємо зразу. Я колись мала такий досвід, що тримала там, думаю, та ладно, посію навесні. Ні, це насіння повинно пройти стратифікацію таку от, взимку. І навесні дружно-дружно воно все повсходить. Не переживайте. От, раніше весни не заглядайте в те місце, поливайте його періодично, ну так, щоб воно там не заливайте, а просто, знаєте, дощі там йдуть, добре не йдуть, то щоб там земля не порепалася. Можна трошечки там примульчувати, щоб воно, ну, не репалась там земля. Але всходів раніше весни не буде. <laughs> Ну, все, розмножуємо чимерники. От, можна їх садити багато під деревами. Навесні вони гарно квітнуть, ну, а потім уже, в принципі, і місця займають небагато, там, якщо під деревами десь в тіні, де не ростуть інші рослини. А весною вони дуже-дуже красиво квітнуть. Ну, все, тепер точно на все добре.